Доброго дня! Сьогодні хочу розказати про проблему з однією моєї, з моїх орхідейок. Орхідейка, назви не знаю. Купила, коли вона цвіла. Колір був якийсь помаранчево-коричневатий, цікавий. Чи то була холодна пора року, коли я її везла додому. Ну, так сталося, що квіти осипалися, і вона почала від, ж, почали жовтіти листочки. Потім листочки ростуть, корінці гниють. Потім знову корінці ростуть, листочки жовтіють, відпадають. І отак їй вже два роки, і вона в мене не цвіла. Так, виростила ось листочки, причому оцей, оцей листочок навіть більший останній, ніж два попередніх. А, але мене, мене дуже ж хвилює оцей листочок, який чомусь такого червоного кольору. З'явились на ньому полоски червоні. Так, з іншої сторони листочок взагалі такий фіолетовий. Тому, може, це так нормально, не знаю. Кора, ну, кора така собі, яку могла, тоді я її купила. І корінці начебто ростуть, але все одно е, видно, що з'являється якийсь темно-коричневий наліт на корінцях. Причому від самого краю, звідки вони починають рости. Там якісь коричневі нальоти, як ото іржа якась на цих корінцях. Що я вирішила з нею зробити? Що я вирішила з нею зробити? У мене був фітоспорин, велика така упаковка пастоподібного фітоспорину, який потрібно розводити таким чином, що четвертинку від того пакета з пастою розводять у ста мілілітрах води, а потім ложку такого рідкого розчину додають на десять літрів води.
І от я під полуницю обробила землю, квіти на вулиці пересаджувала в городі, там в садку землю поливала. І вирішила, що я, мабуть, у цьому фітоспорині замочу я для профілактики і оцю свою орхідейку. Ось я набрала цього розчину вже з десятилітрової поливалки, налила у пляшку і зараз, ой, буду отак прямо наливати. Прямо на неї, на листочки, на точку роста, на ці корінці, аж поки вона вся у мене не буде у цьому розчині. І так я її залишу, залишу на декілька, ну не годин, ну на півгодини, мабуть, точно, на півгодини залишу. Потім я її витягну і буду спостерігати. Точку росту ось я промокнула вже, щоб там не затримувалася волога зайва. Корінці ростуть, я ж кажу, листочки ростуть, але якось періодично, то одне, то друге вона втрачає. А, мабуть, я думаю, вона чимсь заражена, тому оброблю фітоспорином. І маю надію, що цей спосіб допоможе мені з даною орхідейкою, і вона ще зацвіте і порадує мене своєю красою. Дякую, що подивилися. Напишіть, що ви думаєте про фітоспорин, чи допоміг він вам з вашими орхідейками, чи ви його використовували для боротьби з якимись гнилосними інфекціями в орхідей.